Розділ 9. Перші жерті. Того дня, коли це все сталося, ніде в світі не працювала жодна фабрика. Були зачинені всі офіси та школи, ніхто не міг відірватися від телеекранів, навіть щоб дістати Кока-Колу чи нагодувати дитину. Загальне напруження було просто нестерпне. Всі чули, як американський президент запросив марсіан відвідати його в Білому домі. Чули вони й химерну римову відповідь, яка звучала вельми загрозливо. А ще вони почули пронизливий вереск бабусі Джозефіни. А тоді хтось закричав: «Скрам, скрам, тікаймо!» Містер Вонка. Ніхто не міг нічого второпати. Всі припускали, що це якась марсіанська мова. Та коли восьмеро таємничих астронавтів раптово кинулись назад до своєї скляної капсули, покинувши космічний готель, можна було майже відчути, як народи всього світу полегшено зітхнули. Білий дім був буквально завалений телеграмами й листами, сповненими вдячних слів президентові, який так блискуче впорався із загрозливою ситуацією. А сам президент був спокійний і замислений. Він сидів за письмовим столом і задумливо скатував у кульку шматок липкої жуйки. Він чекав, коли міс Типс відвернеться, щоб непомітно поцілити в неї цією кулькою. Нарешті вона відвернулася, проте президент промахнувся і влучив натомість прямісінько в ніс міністра внутрішніх справ. «Як гадаєте, марсіани приймуть моє запрошення відвідати Білий дім?» – спитав президент. «Звичайно», – сказав міністр закордонних справ. «Ваша промова, сер, була блискуча». «Мабуть, вони вже летять сюди», – припустила міс Типс. «Піди швиденько змий з пальців ту липку гидоту. Вони ж можуть прибути з хвилини на хвилину. Але спочатку пісеньку, попросив президент. Будь ласка, нянечко, заспівайте щось для мене. Пісенька няні. Колись могутній муж оцей, про кого я співаю, під стіл ховався від людей, я добре пам'ятаю, як під спідницю він тікав, як з переляку плакав, і як на горщик він сідав, і як пісяв там і какав. Щодня я мила малюка і нігті обтинала, втирала нюні й молока, до кашки додавала. Коли не слухав він мене, тоді ставав по дупці, а він у плач, та плач мене, і знов ми любці-любці. Невдовзі кожен зрозумів, що він був тупуватий, у 20 років ще не вмів читати і писати. Він ідіот, що буде з ним, ридали батько й мати. Він стане бевзиком брудним, без авта і без хати. Ні, кажу їм, дурне мале політиком хай буде, Ура! Заволав, але без няні я нікуди. Гаразд, кажу я, тож вивчай мистецтво політичне, кому хабар, кому на чай, кому життя столичне. Я хитрощів чимало знаю, в політиці це звично. Навчися виборців дурить з усіх телеекранів, так говорить, щоб кожну мить їх зводити в оману, хай в роті кожен зуб блищить, а голос ніжно так бринить, хоч прикладай до рани, під 90 вже мені, тож каятись не сила, що президентом в давні дні я цю свиню зробила. Браво, нянечко! Вигукнув президент, заплескавши в долоні. Ура! Зарепетували всі присутні. Чудово, мем, міс віце-президентко, геніально, надзвичайно. Ой, лишенько, занепокоївся президент. Марсіани ось-ось прибудуть. Яким ми їх пригостимо обідом? Де мій головний шеф-кухар? Головний шеф-кухар був французьким підданим, а ще він був французьким шпигуном. Тож саме цієї миті підслуховував президента, припавши вухом до замкової щілини його кабінету. Я тут, місьє президент, озвався він, вриваючись у кабінет. Скажіть мені, голубчику, що їдять на обід марсіани, поцікавився президент. Шоколадні батончики Марс, відповів шеф-кухар. Варені чи тушені? Спитав президент. Тушені, звісно, месьє президент. Варені батончики Марс не їстівні. Тут у гучномовці президентського кабінету прогримів голос астронавта Шакворта. Дозвольте здійснити стикування і висадитися на борт космічного готелю. Даю дозвіл, сказав президент, повний вперед, Шакворте, небезпека минула. Завдяки мені. Величезна транспортна капсула, пілотована Шаквортом, Шанксом і Шавлером, з усіма готельними адміністраторами, заступниками адміністраторів, швейцарами, шефами, кондитерами, кур'єрами, офіціантками й покоївками на борту, плавно підлетіла і зістикувалася з гігантським космічним готелем. Гей там! У нас пропала телевізійна картинка, гукнув президент. На жаль, телекамера розбилася, зіштовхнувшись із обшивкою космічного готелю, пане президенте, пояснив Шакворт. Президент вилаявся в мікрофон дуже непристойним словом, і 10 мільйонів дітей по цілій країні радісно його повторили, отримавши ляпаси по м'яких місцях від своїх батьків. Усі астронавти і персонал готелю в складі 150 душ щасливо висадились на борт космічного готелю, повідомив по радіозв'язку Шакворт. У даний момент ми всі стоїмо у вестибюлі.
Ну і які ваші враження, поцікавився президент. Він знав, що їх слухає цілий світ, і хотів, щоб Шакворт розповів, як там чудово. І Шакворт не підвів. Ой, пане президенте, це щось надзвичайне, сказав він, неймовірне, грандіозне, а ще мені просто важко знайти слова, щоб передати всю цю велич, особливо люстри, килими і все інше. Тут біля мене головний адміністратор готелю містер Стенсі Стіна. Він мав би за честь поспілкуватися з вами, сер. Нехай говорить, сказав президент. Пане президенте, сер, це Стенлі Стіна. О, який розкішний готель! А як чудово він оздоблений! А ви можете сказати, чи всю підлогу застелили килимами від стіни до стіни, містере Стенлі Стіна? Запитав президент. Так, пане президенте. А шпалери є на всіх стінах, містере Стенлі Стіна? Так, пане президенте, тут є на що подивитися, а як приємно буде працювати серед такої краси. О, що там діється? Щось лізе прямо з ліфтів. Рятуйте! Раптово гучномовець у кабінеті президента оглушився страхітливими вересками і криками. Ай! Ой! Рятуйте! На поміч! Рятуйте! Що там до біса діється? Здивувався президент. Шакворте, ви там, Шакворте, Шакворте, Шавларе, Шанксе, містере Стенлі Стіна, куди всі пропали? Що відбувається? Верески не вщухали, вони були такі гучні й пронизливі, що президент мусив заткати собі вуха пальцями. У кожній оселі по цілому всесвіту, де був телевізор чи радіоприймач, лунали ці жахнючі крики. Але не тільки крики, з гучномовця долинали й інші звуки, гучні рохкання, пирхання і хрумкання. А тоді запала тиша. Президент гарячково намагався зв'язатися з космічним готелем, і Г'юстон намагався зв'язатися з космічним готелем. Президент зв'язався з Г'юстоном. Г'юстон зв'язався з президентом. Вони разом спробували знову зв'язатися з космічним готелем, але відповіді не було. У космосі панувала тиша. Сталося щось прикре, зронив президент. Це всі ті марсіани, озвався колишній головнокомандувач армії. Я ж вам казав, що їх треба було підірвати. Тихо, гаркнув президент, я мушу подумати. У гучномовці щось затріщало. Алло, пролунало звідти. Алло, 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 ви мене чуєте? Центр космічного контролю в Г'юстоні. Президент схопив зі столу мікрофон.
Я сам цим займуся, Гюстоне, крикнув він. Це президент Гілі Грас. Я дуже добре вас чую. Доповідайте. Це астронавт Шакворт, пане президенте. Доповідаю вам знову з борту транспортної капсули, дякувати небесам. Що сталося, Шакворте? Що з вами? Радий доповісти, пане президенте, що тут майже всі. Зі мною Шанкс, Шавлер і більшість тих, що прилетіли з нами. Гадаю, ми втратили загалом лише кілька десятків осіб, кухарів, швейцарів та деяких інших. Нам ледве вдалося вислизнути звідти живими. Як це розуміти, що ви втратили кілька десятків осіб? Крикнув президент. Як ви їх втратили? Їх зжерли, відповів Шакворт. Одним ковтком. Я бачив, як заковтнуло двометрового заступника адміністратора, наче кульку морозива, пане президенте, навіть не пережовуючи, одним махом, ковть і нема. А хто це? Зарепетував президент. Про кого мова? Хто їх проковтнув? Чекайте, вигукнув Шакворт. О, Боже мій, вони знову тут, женуться за нами з космічного готелю, цілими роями. Мусите мене вибачити, пане президенте, але в мене зараз нема часу на розмови. Щоб не пропустити продовження, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, бо тільки тут скляний ліфт летить до зірок, а казка стає реальністю. До зустрічі в наступному розділі.